Ну що, починаємо? Ну так, що всі вже є. Наталя, починай.
Слава Ісусу Христу! Проводимо реєстрацію членів комісії. Всі присутні сьогодні, комісія повноважна. І так, порядок денний комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Порядок денний у нас з чотирьох питань, розданий на руки членам комісії. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Так, порядок денний прийнятий. Перше питання – це у нас е, про затвердження угоди про взаємне співробітництво між гміною Канчуга, Польща, та Городенківською міською територіальною громадою України. Доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги депутати. Як ви знаєте, у нас була делегація на початку липня. Був бурмістр гміни, міста і гміни Канчуга, був один з депутатів, була секретар їхньої ради. Фактично плануємо ми започаткувати добру співпрацю у сенсі транскордонного співробітництва. До цього часу у нас не було партнерів у тих таких прикордонних районах, а це вимагається, щоб були суміжні, так як є Львівська область, Івано-Франківська, Закарпатська, так і їхнє Підкарпатське воєводство, так або Люблінське. Хочу вам сказати, залишилися вони задоволені, ознайомлення з громадою ми провели тут на, на доброму рівні, вони, як кажуть, двома руками за таку співпрацю, і минулого тижня вже Рада ратифікувала дану угоду в себе. Тепер лишився крок за нами, прошу вас її підтримати. Якщо треба, я зачитаю, але ви знайомилися, то десь було і в засобах масової інформації, так і в нас на сайті. Якщо треба, у різних сферах, в сфері освіти, в сфері туризму, в сфері культури, у сфері ремесел, в сфері спорту. Така обширна угода, думаю, що вийде з цього добра така і плідна співпраця. Прошу підтримати даний проект рішення і затвердити дану угоду. Дякую.
Прошу голосувати за рекомендацію сесії.
Трошки менше.
Сама громада е, менша і місто менше. Місто десь таке на, на, на три тисячі, на три з половиною приблизно. Так, бо наша таке трошки, трошки більше. Але м- приблизно, так.
Чернятин.
Так, але залишилися, кажу, вони задоволені, е, так, бо вони їхали сюди, вони не знали, що це таке Городенка і так, а тут очі для них так відкрилися. І, ну, з тим, з тим, що, з тим, що приємно, <laughs> так, з відкритими очима поїхав.
З відкритими очима.
Так, роз, розплакалися тут якраз воїна при, привезли, вони ж це по телевізорі ніде не показують так само.
Прошу голосувати.
Ай,
Любомир? Любомир?
ще співаю.
Та ще й співає. Е, так, наступне питання. Е, проект рішення рекомендований до розгляду сесії Городенківської міської ради. Наступне питання номер два про надання згоди на вступ до Асоціації добровільних пожежних команд Франківської області. Доповідає Михайлюк Степан Михайлович.
Так, шановні депутати, ви знаєте, що у нас є місцева пожежна команда «Росохач Виноград». Е, Є вони у кожній е, територіальній громаді на Івано-Франківщині, і в області створилася так звана Асоціація добровільних пожежних команд. І запрошують вони нашу е, пожежну команду вступити у цю асоціацію. Ну і оскільки це є комунальне, е, комунальний заклад наш, то е, потрібно е, сесію затвердити вступ до такої асоціації. Ну, е, особливо е, щось від цієї асоціації не знаю, що ми отримаємо, але е, як вони у своєму листі, вони звернулися до нас, пишуть е, стосовно навчання, обміну досвідом. Е, Ця асоціація також заведена е, різні польські проекти, можливо, і матеріально, м, пок- покращення матеріально-технічної бази. Ми вже від них, з ними співпрацюємо, ми вже від них багато чого отримали від е, польської сторони. Ну і багато-багато інших, які десь можливі такі, е, така взаємодія у рамках цієї асоціації. Так що прошу підтримати.
Е, будуть питання? Прошу голосувати.
Рекомендовано питання до розгляду сесії. Наступне питання третє про внесення змін та затвердження статуту комунального підприємства Городенківський механізаційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради в новій редакції. Питання такого характеру, що змінюється статут у зв'язку з тим, що недавно прийнято законодавство про те, що комунальним закладом саме охорони здоров'я має право надавати медичні послуги за плату від юридичних осіб та від фізичних осіб, але ці послуги не повинні включатися до пакету, який гарантується саме державою. Тобто, якщо е, підприємство має змогу надавати якусь послугу, за... і ця послуга не передбачається державним пакетом, тобто не відшкодовується державою, то е, законодавець дав право цьому підприємству відшкодовувати її напряму. Наприклад, якщо це якісь аналізи специфічного характеру, е, і людині там необхідно їх отримати тільки в якихось приватних лабораторіях, а підприємство закуповує цей апарат і відповідно вже саме надає цю послугу. А для того, щоб урегулювати саме надання цих платних послуг, необхідні зміни в статуті підприємства, воно як ніяке комунальне. Ось така вся суть питання, прошу підтримати. Голосуємо, так? Чи є, може, запитання? Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне і останнє питання номер чотири про участь Городенківської міської територіальної громади у національному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» та підписання меморандуму про співробітництво в рамках проєкту з Роменською міською територіальною громадою Сумської області. Доповідає Чумпел Андрій Петрович.
Доброго здоров'я, шановні колеги. Фактично є постанова Кабінету міністрів України номер дев'яносто сім від тридцять першого січня цього року про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами, зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Фактично, відповідно до цієї постанови, є пропозиція, є клопотання від Роменської міської ради Сумської області про те, щоб заключити з ними меморандум і почати співпрацю в рамках цієї постанови і в рамках такої взаємодопомоги. Є основні моменти, де ми вбачаємо, що ми могли би співпрацювати. Це буде організація та проведення на території сестринських громад культурно-освітніх заходів, надання медичної та соціальної допомоги, надання медичних послуг, соціальної адаптації, надання Сприяння волонтерської діяльності, допомога евакуації та розміщенню населення, надання психологічної підтримки, допомога у соціалізації, працевлаштуванні, влаштуванні дітей до закладів освіти, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, інші форми підтримки не заборонені чинним законодавством. Фактично, це така постанова, яка десь регулює, що всі громади в Західній Україні, в тих місцях, де безпечно, мали би заключити договори з прифронтовими територіальними громадами задля надання їм такої допомоги в такий час. Думаю, що це актуально, прошу підтримати.
Будуть запитання? Прошу голосувати. Дякую. Рекомендовано провести до розгляду сесії. Е, На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу.